1 червня Україна відзначатиме Міжнародний день захисту дітей. Тож з цієї нагоди в перший день літа о 16:00 на площі перед Обухівським центром культури і дозвілля за підтримки Обухівської міської ради в рамках культурно-мистецького заходу відбудеться благодійний ярмарок «Діти проти війни», де юні вихованці нашої громади зможуть представити свої творчі вироби. Кошти, зібрані від продажу, підуть на потреби Збройних сил України. Аби стати учасником заходу, потрібно звернутися за номером, який ви бачите зараз на екрані, та зареєструвати своє ярмаркове місце. Також на вас чекатимуть розважальна програма, різноманітні конкурси, святковий концерт та веселий настрій.